Як вас звати?
Мене звати Вікторія.
Дякую. Е, Вікторія, чим е, Ройчер полегшив вам життя як власнику тварини?
Е, ну, по-перше, в мене собака алергік. Нам дуже важко було обрати корм, і ми зупинилися на Ройчері, тому що наш ветеринар це порадив, тому що вона кормить своїх собак, і, і ми теж кормимо її. Тепер е, він полегшив, вона перестала чесатися, вона перестала, е, поганий стул в неї перестав бути. І взагалі це дуже просто, корм – це дуже просто.
Саме який корм більш вам до вподоби?
З качкою. Качка нам под- підійшла повністю. В нас дуже гарний стул, а це немаловаж-, немало важливо. Собака дуже гарно працює на цей корм, вона, е, послушку виконує дуже гарно на цей корм.
Дякую, дякую, дякую. Вікторія, скажіть, у у вас є історія, яку можна почати словами "після того, як ми перейшли на Ройчер"?
Після того, як ми перейшли на Ройчер, ми перестали здавати аналізи кожні два місяці, тому що у нас на-, нормалізувався, нормалізувалася кров, у нас дуже гарні показники, і в нас собака стала здорова.
А яка порода собаки?
Американський стафордширський тер'єр, чотири роки, в нас дівчинка.
О, ну це дуже спортивна собака така.
Дуже, в неї дуже гарна кондиція, тому що корм дуже гарний по білкам, по жирам, по вуглеводам. Собака, е, в самій кращій кондиції. Вона зараз важить двадцять п'ять кілограм, до цього корму вона важила тридцять п'ять.
Дякую. Вікторія, що вас більш здивувало або втішило, коли ви почали давати Ройчер своєму вихованцю?
Ну, давайте так, е, ціна. <laughs> Ну, це правда, ціна нас дуже здивувала, якість і ціна. Дуже гарний якісний корм, а ціна дуже приємна і, е, підйомна для всіх.
До- Доступно, умовно, доступно.
Доступна, дякую.
А скажіть, будь ласка, Вікторія, а таке питання. Е, чи був якийсь випадок, коли ваш собака вас здивував якоюсь такою своєю кмітливістю, розумністю, щось таке от?
Ну, давайте так, собака в мене дуже розумна, тому що ми займаємося з двох з половиною місяців. Вона дуже розумна і вона, е, ну, давайте так, вона може відкривати двері. Вона, як мінімум, це так, не під-, підготовлено, вона вже знає, е, що, як вона грає в, в логічні ігри.
Ти. Ага.
В неї, е, головоломки вона зараз проходить.
Супер.
І, е, дуже важко, е, нас вже здивувати її.
То вона хитрюща така.
Вона дуже розумна, вона нас знає вот так от, вона робить все, як їй добре.
Читує.
Так.
Добре. Скажіть, а к- якісь кумедні такі випадки були?
Кумедні?
А це пропустять? <laughs> А, ну, давайте.
Пропустять.
А, вона була на грумінгу. Так, стафи теж грумінгуються. І вона впала одразу після а, коняче. Ну, ви самі розумієте, у що.
Я зрозумів. То вам є що згадати. Вікторія, дуже дякую е, за вашу таку цікаву розповідь, за відгук. Е, Вам та вашому вихованцю здоров'я та успіхів. До речі, а яке ім'я у вашого собаки?
Фріда. Дуже гарне ім'я, як Фріда Кало або Фріда Квітка. У нас таке гарне, а, таке іспанське ім'я.
Друзі, давайте запам'ятаємо це ім'я і далі будемо спостерігати за її життям та розвитком. Дякую, Вікторія.